Де ґрунтована дорога, ти ділиш все на біле й чорне, бо безліч поворотів. Я зверну за деревом, це розбір польотів. Стільки ти зльотів, стільки падінь, перехрест розворотів. Скільки ти не губи, ти ні за які це не купиш, не купиш, а я ні за що не продам шум трави, не обміняю стежку на свої косяки, холодну воду із села мого криниць, свою свободу на красу твоїх теплиць. А я ні за що не продам шум трави, не обміняю стежку на свої косяки, холодну воду із села мого криниць, свою свободу на красу твоїх теплиць.
Десятки тисяч кілометрів вже протоптаних доріг, одиниці тільки тих, кого впустив би на поріг. На плечах несу свій гріх, попрощатися не встиг. Хоч там, де інші повзали, я ноги в кров і біг. Сонце для слабаків, де сонце, там є і тінь. В кідосах між піджаків, стань голосом поколінь, знатимеш ціну.
Сотні тисяч гривень.
Народний депутат
Під час прес-конференції у Києві.
Сенатор каже.
з.
Не обміняю стежку на свої косяки, холодну воду із села мого криниць, свою свободу на красу твоїх теплиць.
Yeah. Ти робиш крок вперед, по факту два назад. Ніщо не буде вже ріднішим, як той яблуневий сад і ті стежки, якими бігав, і та краса дівчат. Чим довша твоя дорога, тим більше.